Дуже серйозні перемовини відбулися напередодні цієї конференції. Була дуже багато, багато зустрічей з нашими іноземними партнерами. Я зустрічався з Світовим банком, з німецькими організаціями, урядовими організаціями, з нашими партнерами. Це Банк Європейської реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. У рамках цього форуму нами було підписано декілька угод щодо поставки до Харкова когенераційних установок, які будуть нам необхідні під час проходження наступного опалювального сезону, бо нам потрібно децентралізувати систему теплопостачання, водопостачання і енергопостачання. Крім цього, хочу сказати, що була підписана угода на кредитні ресурси в розмірі двадцять п'ять мільйонів євро. Ми залучаємо ці кредитні позику для того, щоб теж мати можливість придбати когенераційні установки. І крім цього, ми підписали домовленості з Світовим банком, який нам на безвозвратній основі дає грант на закупку теж когенераційного обладнання в розмірі сорок сім мільйонів євро. Для нас це дуже знаково, і хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які так відносяться до Харкова, бо нам потрібно зробити дуже-дуже багато для того, щоб пройти стало опалювальний сезон, який у нас попереду. Сьогодні у Харкові відсутня власна генерація. Ви пам'ятаєте, що е, наш ворог розтрощив, розтрощив всі наші ТЕЦ, трансформаторні підстанції ще двадцять третього березня цього року. Але ми працюємо, працюємо практично цілодобово, залучаємо всі можливості е, і наших міжнародних партнерів, і наших міст-побратимів, і е, інших урядових організацій, міжнародних організацій, для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Працюють всі служби, і хочу сказати, що я маю надію, що так і буде, і що ми пройдемо цей опалювальний сезон не хуже, ніж той, який був.